Ти маєш право – фраза, яку кожен з нас чує чи не щодня. У розмаїтті змін законодавчих актів розібратись непросто. Відтак більшість українців таким чином втрачає здатність не дати себе ошукати, або ж просто не намагається навіть довести своє право на певні послуги чи відновити справедливість. Саме тому команда Першого Подільського створила для вас проект «Ти маєш право», аби допомогти вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Вітаю! Протягом сьогоднішньої програми розглянемо актуальні питання, які допоможуть вам почуватися впевненіше. Українське законодавство не визначає, де саме працівники військкоматів мають право вручати повістки. Тому у Збройних силах України вважають, що уповноважені особи можуть робити це в будь-якому місці, і вони будуть праві, оскільки законом це не заборонено. Однак вписувати дані особи в частково заповнений бланк повістки працівники центрів комплектування фактично не мають права, оскільки в Україні є затверджена форма повістки, яка передбачає, що її повинен вписати саме керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тому вписування серед вулиці прізвища особи в частково заповнену повістку є незаконним та фактично має ознаки підробки документів. В такому разі навіть можна викликати поліцію, яка повинна задокументувати цей факт. Нові послуги для переселенців у Дії. Через застосунок «Дія» внутрішньо переміщені особи зможуть знятись з обліку і змінити місце фактичного проживання. Про це заявили у Мінреінтеграції. Це зроблять для того, аби налагодити вчасну виплату допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам та спростити подачу заяв через Дію. Крім того, внутрішньо переміщені особи, які подавали заяви через Дію до 30 квітня 2022 року та не отримали довідку і допомогу, в разі повторного подання документів до органу соціального захисту або ЦНАПу, зможуть отримати і те, і інше з дати подачі заяви у Дії, заявила Ірина Верещук. В Україні запрацювали нові правила отримання водійських прав. Змінився підхід до навчання та алгоритм складання іспитів. Теоретичну та практичну частини підготовки водіїв віднині розмежовують. Відтепер, щоб отримати посвідчення водія, кандидатам необхідно буде зробити 5 кроків. Перше – пройти теоретичну підготовку в автошколі та отримати про це свідоцтво, яке чинне один рік, без складання внутрішнього іспиту. Друге – скласти теоретичний іспит у сервісному центрі МВС для отримання можливості надалі проходити практичне навчання. Третє – вибрати автошколу для практичної підготовки і пройти там навчання. Четверте – скласти внутрішній практичний іспит і отримати свідоцтво в автошколі, яке чинне 2 роки. П'яте – у сервісному центрі МВС успішно скласти практичний іспит і отримати посвідчення водія.
Відтепер на портал «Дія» можна замовити дублікат або витяг документів, свідоцтво про народження, смерть, зміну імені, реєстрацію чи розірвання шлюбу. Раніше для отримання дублікатів свідоцтв та витягів потрібно було двічі ходити до ДРАЦСу і стояти в чергах. Зараз на порталі «Дія» за кілька кліків можна подати заяву, щоб отримати свідоцтва та витяги про народження, смерть, зміну імені, реєстрацію чи розірвання шлюбу. А потім замовити доставку документів кур'єром додому, забрати їх на Укрпошті чи в ДРАЦ. Оформити документи можна як для себе, так і для найближчих родичів. Деталі у відео.
Привіт! Через війну багато українців загубили свої документи. Або вони були пошкоджені. На порталі Дія тепер можна замовити повторну видачу свідоцтв та витягів, а отримати їх у місцевому ДРАЦ або доставкою Укрпошти. До замовлення доступні такі свідоцтва або витяги, наприклад, про шлюб чи народження. Зверніть увагу, через воєнний стан послуга не працює в деяких регіонах. Стежте за актуальною інформацією на порталі. Покажу, як працює послуга на прикладі свідоцтва про народження. Авторизуйтесь на порталі зручним способом. У меню послуги виберіть «Довідки та витяги». Виберіть потрібний документ, перевірте дані про заявника, вкажіть, для кого потрібен документ і причину повторної видачі. Та вкажіть місце народження. Вкажіть дані про батьків та виберіть зручний спосіб отримання свідоцтва. Якщо це Укрпошта, вкажіть адресу доставки. А якщо ДРАЦ, виберіть відділення. Оплатіть послугу. Готово! Свідоцтво про народження замовлено. Ви отримаєте сповіщення про готовність документу. Очікуйте кур'єра або відвідайте місцевий ДРАЦ. Бережіть себе, користуйтесь Дією.
Тяжкохворі або травмовані внаслідок війни українці можуть подати заяву до програми медичної евакуації. Загалом завдяки міжнародній підтримці та взаємодії з партнерами МОЗ вдалося евакуювати вже понад 1200 українців. На сайті Міністерства охорони здоров'я України в розділі «Опитування» важкохворі українці або ж ті, хто отримав травми внаслідок війни, можуть заповнити анкету і отримати зворотній зв'язок. Долучайтеся і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Пишіть у коментарях або на сторінки у наших соціальних мережах про ситуації, в які потрапляли ви чи ваші знайомі. Запитуйте про права та обов'язки структур. І ми разом знайдемо вихід, дізнаємося думку експертів та пояснимо, як бути в тому чи іншому випадку. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.